Студія, вітання. Поруч зі мною Назарій Федорівський, воротар Оболоні. Назарій Федорівський сьогодні відіграв на нуль. Команда зіграла в нічию. Які емоції?
Емоції двоякі, тому що нам хотілося перемогти. На жаль, в деяких епізодах нам дещо не пощастило, і в другому таймі дещо фізично, напевне, нас трішки не вистачило. Скоріш за все, це і психологічна складова, і фізична, тому що буквально 4 дні тому ми грали проти Шахтаря, і ви ж самі бачили, що гра була доволі така важка і в психологічному стані. Тому для нас доволі важлива нічия. Я думаю, що цей бал нам допоможе в майбутньому.
Сьогодні перший матч в сезоні сухий для тебе. Довго чекав на цей момент?
Ну, звичайно, кожен голкіпер хоче грати сухі матчі, і, на жаль, так трапляється іноді, що, знаєте, якась темна полоса. Вона буває, і нічого страшного. Найголовніше – це дисципліна, працювати, трудитись, старатись. І я якби до кінця вірю в те, що можу грати сухі матчі. Сьогодні ви це побачили.
Багато дальніх пострілів від Колоса сьогодні. Який можеш такий згадати для нас, можливо, найнебезпечніший, найважчий для тебе?
Ну, в них доволі хороші гравці в центрі. У Рапая непоганий удар. Знаю, що у Цурікова ліва нога така шальна. Також Салабай доволі непогано прикладається. Тож загалом я очікував цих ударів, і найважчий, напевне, був у першому таймі, коли пробивав <clears throat> Цуріков. Такий доволі важкий м'яч, хоч він летів, як здавалось би, по центру, але він по такій незручній траєкторії пролетів, що мені аж прийшлось коліном відбивати.
Ця нічия – це позитив сьогодні для Оболоні?
Однозначно, тому що ми програли минулу гру, нам потрібно було перезарядитись. Я думаю, цей матч стане зарядом на наступні дві гри, і ми зможемо їх позитивно пройти.
Дякую. Дякую.
Навзаєм.
Студія, поруч зі мною був воротар київської Оболоні Назарій Федорівський. Чекаємо далі.